Ой-ой-ой, що мені зробити? Так, зараз я їй відповім. Алло, алло, мене чути? Алло, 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 алло. Це коли я виходжу в ефір, то мені починаються дзвінки різні. Дзвонити. Ой, я в цьому році вже купатися не буду, тому що у нас, бачиш, яка вода зелена, я не знаю, тобі видно чи не видно. У нас така вода зеленувата взагалі. Вон, яка як болото. Вже купатися, мабуть, ніхто не буде. Вон, бачиш, яка водичка? Не знаю, видно тобі чи ні. Але вона взагалі не дуже зелена, така зелена, зелена. Вон там такий у нас міст прогулочний. Отака краса у нас сьогодні. Невеличкий такий стрімчик зроблю, покажу набережну. О, тут там навіть якийсь рибак один був. Він вже починає набережна заростати. Воно там таке місце для рибаків є. Можна спуститися і ловити рибку собі. О, така краса. А там ото такий великий, то, бачиш, то пам'ятник от тій війні вітчизняній з фашистами. Он, бачиш, такий. Там у нас такий пам'ятник. А далі там голова Чацька, така класні у нас такі види. Можна кататися на лодці і дивитися різні скали є. Там от фонтанчик включили. Вже більше людей якось з'явилося в парку, до речі. З дітьми прийшли покататися на різних машинках. Вон фонтанчик включили, то більше людей хто приходило.
Там ще косять траву, якісь такі звуки, газонокосилки. Вон тут і батути, і машинки сюди добавили. Тут більше людей прийшли. Вон садовники косять газонокосилками траву. Така у нас чудова набережна. Погода класна, кстати, в таку погоду я люблю гуляти. Не, ну, пасмурно таке, да? Погода і сонце, коли світить, не дуже так от прям можна стояти нормально, не дуже жарко ще поки що. Ще не 30 градусів, а мабуть, десь може 22 навіть. Може 25, не знаю, але так нормально. Нормально дихати. Ще поки після дощових днів, таких пасмурних, навіть холодні були вже дні. Підемо вже прогуляємося назад з нашої набережної. Зараз піднімемося наверх. Ще пару хвилинок, такий буде невеличкий стрімчик. А то я вже з цього каналу тут давно не прогулювалася в парку. Вже, може, місяць назад я тут була, вже не пам'ятаю. А може і два. То зараз я так от прогуляємося наверх, і я вам вон такі тут класні альтаночки, і буду виключати ще пару хвилинок, буквально 5 хвилинок піднімусь. Покажу вам красу цього нашого, цієї.